Добрий день! Сьогодні до компанії PolyFab звернулися за підняттям кліренсу автомобіля Mazda 3. Будемо її піднімати спереду і ззаду на 3 см. Давайте поміряємо відстань між центром колеса і арки, яка у нас зараз. Ззаду ми бачимо 37 см. Ну, спереду так само 37 см. Автомобіль стоїть рівно на рівні поверхні, тому рівномірно будемо його піднімати. І покажу вам весь процес встановлення. Спереду ми бачимо стійку в зборі, пружина з амортизатором. Проставка встановлюється зверху на опору на три болти. Подовжені болти, щоб закріпити, йдуть в комплект. Як ми бачимо, все підходить ідеально. Ззаду у нас стоїть пружина окремо, амортизатор окремо. На пружині знаходиться штатна резинка. Ми її прибираємо і замість неї встановлюємо проставку. Проставка її компенсує, приймає на себе всі вібрації і глушить. Також, щоб амортизатор не йшов на розрив і не стукав, встановлюється проставка зверху на амортизатор і кріпиться на два болти. Додає йому ходу в 3 см, і він більше не буде йти на ямках на розрив і стукати. Ось ми підняли наш автомобіль на 3 см. Відстань між центром колеса до арки була 37. Зараз спереду 40 см, ззаду так само 40 см. Тепер її можна спокійно підгружати, їздити і ніде нічого не чіпляти. Звертайтесь до компанії PolyFab, підніміть свій автомобіль.